Дитячий спортодяг сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лотику. Це є хлопчик-дівчинка від 0 до підлітка, від 0 до 14 років. Ось така класна бежевого кольору спортивна кофточка від H&M 2-4 роки. Наступне ось такі спортивні штанішки на дівчинку. Розмір у нас іде, пише 110 см росту. Далі ось такі брендові спортивні штанішки від Adidas на 2-3 роки. Ще у нас попадаються ось такі спортивні штани 9-10 років. Внизу на манжетику. Так, наступне ось такі на дівчинку коралові 18-24 місяці. Далі ось така кофточка на замочку, сіренька, спортивна теж. Наступне ось такі рожеві на дівчинку, 98 см росту. Далі ось такі штанішки біжеві на малесеньких 2-3 місяці. Далі ось такі у нас іде спортивна кофта теж з капюшончиком, малесенька. Далі ось такі синього кольору, штанішки на байці 2-3 роки. Ось такі теж на хлопчика. Розмір у нас іде 2-3 рочки. Знову ж таки маленькі, синенького кольору, 74 см росту. Далі ось така ніжно-фіолетова Only на дівчинку 12 років, знизу на флісці. Далі ось такі велюрові штанішки. Наступні сіренькі, теж трикотажні, 6-7 років. Далі ось такі спортивна для хлопчика вітровочка така. Наступне ось такі 92 см росту теж на хлопчика. Наступне рожева на замочку з капюшончиком на дівчинку 134 см рост від на ріст. Наступне ось така з капюшоном. Теж у нас Tom Tailor. Tom Tailor. Брендова кофточка спортивна така. Наступна ось така йде теж на хлопчика. Як сказала, що вони йдуть такі класні спортивні на футбол, на спорт. Ось така на хлопчика 3-6 місяців.
Далі ось така сіренького кольору від Primark, 4-5 років на дівчинку. Ось такий Disney, Mickey Mouse. Теж у нас йде 4-5 років. Далі ось така бордового кольору на замочку від H&M, 12 років. Ось така теж білесенька. Розмір у нас йде 10 років, пише на вік. Ось такі спортивні сірого кольору на байці штанішки. Далі ось така на хлопчика 12-18 місяців. Ще ось таку бачимо з капюшончиком Бетмен. Далі ось така червона, теж спортивна, пише 3XS. Ось така. Наступне, що у нас тут? На замочку, спортивна. Іде, не пише, я думаю, 12-14. Ось такі на дівчинку, також 104 см росту. Далі ось така тонесенька спортивна кофта. Наступне ось така світшотик. Далі ось такий оливкового кольору, 134-140 см ріст. Далі малинка, тунічка, з боку, бачите, така рюшечка. На жаль, ріст не бачу. Спортивні штани 36 місяців на дівчинку. Наступне ось такі теж теплесенькі. Штанішки 86-82 см росту. Ось такі теж на 4 рочки. Далі світшотик ось такого персикового кольору на дівчинку 13-14 років. Ось така спортивна теж 12-13 років. Наступне темно-синє 5-6 років. Далі ось такі теж 8 років спортивні штани. Наступне 12-18.
Далі ось така голубенька. У нас 152 см росту світшот. Тут на салатовий з капюшончиком. Теплесенька на байці, 5-6 років на дівчинку. І ще вам покажемо ось таку, дивіться, гарну, простенький, гарний трикотаж, гарні поєднання кольорів. 12-11 років. Ось такий теж з капюшончиком. Цей дитячий спорт-одяг сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.